Доброго ранку, шановні присутні. З самого серця України, славної Черкащини, вітаю вас. Після таких ночей хочеться всіх обіймати і сказати, як ви? Як, дівчатка, як налаштовані? Це у вас добре, сподіваюся.
Позитивно.
Чудово. Пропоную вам обрати із, зараз виведу екран, перепрошую хвилиночку. Пропоную вам обрати з чотирьох запропонованих мною картин ту, яка відповідає вашому налаштуванню на нашу сьогоднішню роботу. Перед вами Сальвадор Далі. Так, видно, нормально, так, дівчата?
Так.
Угу. П'єр Огюст Ренуар, Ілля Ріпин або Олег Шупляк. Визначіться і, будь ласка, прокоментуйте свій вибір. Як ви сьогодні налаштовані? Прошу. Даяна.
Я, напевно, оберу другу картинку. Вона така якась і спокійна водночас, і весела, тому саме її.
Так, чудово. Дякую, дякую, Інна.
Я оберу Сальвадора Далі, оскільки він зараз дуже добре передає мій стан.
Ой, приємно. Приємно, що ви в спокої, приємно, що ви зі мною взаємодії. Дякую, дівчата. Я теж зробила свій вибір, але про нього дещо пізніше. Сьогодні я хочу розпочати нашу зустріч зі слів Мацуо Басьо. Мені здається, вони будуть зараз дуже актуальні. Прокинься, друже, запали вогонь. Я хочу диво показати, грудку снігу. Я сьогодні теж хочу спробувати показати вам диво, диво людського спілкування, спілкування людини і книги. Адже наш предмет, він унікальний, це предмет людинотворення. Це предмет, який формує майбутнє нації, адже ми, вчителі зарубіжної літератури, знаємо, напевне, що наше майбутнє залежить від читання. Питання, над яким я працюю, це візуалізація на уроках зарубіжної літератури, а через неї ми формуємо і критичне мислення, і читацькі компетентності, і емпатію, такими важливими для концепції нової української школи. Сьогодні я хочу поділитися з вами деякими своїми родзинками, як я це бачу і як я це роблю. Буду вдячна вам за взаємодію і активний зворотний зв'язок. Однією із технік критичного мислення є передбачення. Це не про карти Таро, не про гадання, це про аналіз. Сьогоднішню майстерку я хотіла побудувати за системою трьохзначною мислення, да, це активізація, ввімкнення і рефлексія. Будь ласка, перечитайте ці вислови, можливо, вони вас наштовхнуть на те, чим ми будемо сьогодні врешті-решт займатися. Можливо, ви навіть до твору ближче підійдете. Прошу, які ваші думки? Або принаймні, будь ласка.
Ну, я коли прочитала ці цитати, відразу ж подумала про твір,
Який?
Про Дон Кіхота, якщо чесно.
Вау!
<laughs> Тому що там, як ми знаємо, дорослий чоловік вже 50 років, і в суспільстві здається, що ну ти вже дорослий, то сиди собі вдома.
Так. Угу.
А він навпаки намагається стати лицарем.
Ніна, дякую. Даяно?
Я погоджуюсь з Інною.
Приємно мати із настільки багатими на читацький досвід дівчатами, ну але ж я продовжу з огляду на те, що планувала. На цьому етапі я учням інколи демонструю кросенс, відома для вас техніка, так, або відеоряд. Ну, для вас я підготувала таку вправу, як чиє крісло. Ну, тут вже буде нам дещо легше. Нам треба згадати, що ж це за письменник, який був в полоні 5 років, який був у свиті кардинала Аквавіви, який яскравий представник доби Відродження, ну і писав, безперечно, п'єси, вірші, а прославився завдяки своєму одному романові. І, дівчата, ви генії, молодці, правильно визначили, звісно, це безсмертний Мігель Сервантес де Сааведра. Я останнім часом захопилася штучним інтелектом і спробувала оживити його зображення. Трішки
То вітаю всіх присутніх. Дякую, що пам'ятаєте і цінуєте мої твори.
Так, чи було звук був, чули, так?
Так.
На цьому етапі мені здається, що варто звертати увагу дітей на те, що це саме штучний інтелект, тому що зараз ми маємо вміти розрізняти безліч матеріалу, який лється на нас, так, вміти визначити, що є фейковим, а що є справжнім. Отож, сьогодні наша тема і твір, який буде нас цікавити, це безсмертний роман «Дон Кіхот» Сервантеса. Цей твір часто розглядається як комічний роман. Він також є глибоким філософським твором про реальність та ілюзію. Ось більше 400 років ці двоє, таких дивних і кумедних, ідуть по світу, приваблюючи нашу увагу, дивують, викликають різні емоції. До речі, якщо пригадаємо ми твір Корнелії Функе «Чорнильне серце», Мегі говорила, коли гортаєш книжку, то інколи вона тобі щось шепотить, залежно від того, знаєш ти про неї чи ні. Твір ви знаєте. А підскажіть мені, будь ласка, а що вам нашепотів твір про Дон Кіхота? Прошу. На які думки, можливо, навіть суперечливі, або певні емоції, враження, будь-що те, що ви можете зараз пригадати. Будь ласка.
Ну, насправді те, що Дон Кіхот, він дуже сміливий в плані того, що він взагалі не звертає увагу на думку інших. Якщо він вирішив, що у нього є мета, є ціль, він до неї йде, попри те, що інші зневажають цю його мету.
А чи вдається йому реалізувати свою мету? Чи він не наражає на небезпеку присутніх, інших, які при цьому є? Дякую за тезу. Даяна, можливо, ви спробуєте ще долучитися? Що вам що, про що?
Я скажу так, про те, що потрібно більше думати головою, ніж серцем.
<laughs> Клас.
Мене про це не. Ну,
Дякую. І тут хочу з вами поділитися теж деякими техніками. Я працюю в класі «Інтелект», і діти мають хрестоматії, я їх спонукаю до коментованого читання. Коли ми читаємо, ми робимо різні позначки маркерами або знаками, що ви бачите на моніторі. Ми читаємо в класі ланцюжком, в парах, інколи разом вголос, для того, аби ми були дотичні до читання. Для мене дуже важливо формувати ще й естетичну насолоду від читання у дитини. Безумовно, книга, коли ти тримаєш її в руках, так, гортаєш сторінки, чуєш цей шелест, це дійсно відчуття повної насолоди. Я пропоную вам зараз спробувати теж елементи коментованого читання, а для цього я хочу наголосити на тому, наш предмет має справу із перекладами, і дуже важливо, аби ми на уроках акцентували на цьому увагу, говорячи про прекрасну перекладацьку школу українську. До того ж, це дуже класний мотиватор, згадуючи імена Лесі Українки, Івана Франка, Агатангела Кримського, які знали скільки мов, і це класно і круто для мотивації. Отже, ми працюємо з вами з твором «Пригоди Дон Кіхота» у перекладі Миколи Лукаша. Отже, Дон Кіхот. Літ нашому гідальгу до 50-ка добиралося, статура був міцної і себе худий, з лиця сухорлявий. А ось в книзі я хочу ще одну цитату вам зачитати. Збожеволів він отак до послідку, і вроїлася йому в голову дивовижна думка, яка жодному шаленцеві доти на ум не спливала, що йому випадає. Мовляв, і подобає собі на славу, а рідному краєві на пожиток статися мандрівним лицарем. Чому здурів, збожеволів на старості? Чому така дивина? Як ви гадаєте? Що не так в ньому? Чому він кумедний? Чому викликає у нас такий дивний стан? Будь ласка. Як ви гадаєте?
можливо, чому він збожеволів, це те, що він перечитав багато романів, а те, що він навпаки не допомагав, а тільки шкодив для людей.
Лицарських, да? Так.
Це теж смішно виглядало.
Дійсно викликає наші такі емоції неоднозначні. Да? Автор і задумав цей твір як пародію. Дістали лицарські романи, всі ними зачитувалися, а він хоче написати нам, мабуть, дещо інше.
Поборювати всякого рода кривди, наражати на різні біди і небезпеки, щоб, перебувши їх і подолавши, окрити імення своє безсмертною славою. А що поганого в тому, що людина хоче боротися за справедливість? Як ви гадаєте? Що ж тут смішного? Будь ласка. Чи це є, пригадайте, це ж доба відродження, да, гуманізм, любов до людини. Дон Кіхот, попри те, що його перший намір кумедний, а він має прекрасну мету, а він хоче врятувати світ. Тому, не відкладаючи подорож, бо від того світові неабияка могла вчинитися шкода. Скільки ще в ньому треба знищити, стільки беззаконня скасувати, стільки сваволі впинити, скільки помилок виправити, скільки повинностей виконати. Що поганого в цьому? Як ви гадаєте?
Ну, його мета була благородна, але просто він не вмів це виконати до кінця і так,
Реалізувати. Чого йому не вистачало? Чого йому не вистачало?
можливо, розуму трішки.
Га, клас, ще. Розуму ще. Ми до цього звернемося. Пам'ятаєте, коли ми читали лицарські романи, ми формували кодекс честі лицаря, і він мав мати поруч з собою вірного товариша. Наш герой теж його має. Що скажемо про Санчо Пансу? Яке ваше враження від цього героя? Який він? Поки ви
Ну, він добрий, він намагався допомагати для Дон Кіхота у всіх ситуаціях.
помічник. Ну, автор нам пише, був той чоловік добрий, хоча добра мав сердегу не гурт, але, як то кажуть, без олії в голові, покинув жінку і дітей і став до сусіда свого за джуру. Тобто, з якими рисами нам його описує автор? Як це без олії в голові?
Ну, він такий легковажний.
Кинувши дружину, да?
Угу.
А чим його підманив з собою Дон Кіхот? Що він йому пообіцяв? Пообіцяв йому землю дати, пам'ятаєте, губернатором зробити. Тобто, ось два таких божевільних зійшлися кожен своєю меркантильною мрією, і ось пішли вони по світові. Дівчину він собі знайшов, просту дівчину з сусіднього села, хорошу на вроду, що він у неї був деякий час закоханий, хоч вона, здається, про те не знала, не дбала, звала її Адольса Лоренцо, а він назвав її Дульсінея Тобоська. Все абсолютно правильно, згідно із традиціями лицарства, витончена, вишукана, а насправді зовсім не така. І ось всі свої подвиги він здійснює заради неї. Він намагається врятувати людство, зробити всім добро. Але, да я неправильно сказала, але чогось йому не вистачає. Пропоную вам таку вправу, як зайняти позицію. Хто ж він? Дивак-ідеаліст? Ось який десь там в небі? Чи він божевільний, який не враховує ситуації абсолютно? Прошу. Що ви скажете?
Яка ваша з цього приводу думка?
Я би обрала, що він дивак ідеаліст. Я не можу сказати, що він прям такий божевільний, оскільки він просто обрав мету, в якій немає нічого поганого насправді, просто він не міг її реалізувати правильно. У нього були якісь свої мрії, він це собі якось уявив, взагалі не зважаючи на реальність, на те, що довкола нього.
Далекі від життя.
Так.
Абсолютно погоджуюсь. Дякую, дякую, Інна. Даяна, можливо, ви?
Я також до цієї позиції дивак ідеаліст, тому що він хотів зробити добро для людей, хоча дійсно не міг його правильно подати, але в будь-якому випадку він сюди відноситься.
Дякую. І тут хочу пригадати вірш Ліни Костенко, який мені дуже в цьому контексті заходить. Мій Дон Кіхоте, лицарю, чого бо ти бредеш один по цій гіркій стезі? Утюпкався кінь, і каші просять чоботи, і вже вина немає у бордюзі. Ти, Дон Кіхоте, може біснувати? Що в тебе є? Печалі далина. Тобі не досить просто існувати. Ти хочеш побороти чаклуна? Чаклуна можна побороти? І де він, той чаклун? В чому він? В кому він? Чи можна змінити цей світ і зробити його краще? Як ви гадаєте? Чи можна прагнути до чого? Або давайте по-іншому сформулюємо. Ви б хотіли мати поруч такого друга, як Дон Кіхот?
Ну, я не впевнена, тому що, мені здається, він би постійно ліз на свою справу. Тобто він би не слухав якоїсь моєї там думки, наприклад, а він би просто говорив і робив те, що він вважає за потрібне.
Дякую. Але у випадку, якщо вам треба допомога, що б він зробив?
І він би допоміг.
Він прийшов.
Він би прийшов би, не роздумуючи. І мені здається, що це круто. І що Дон Кіхоти, на вашу думку, живуть нині чи ні? 400 років ідуть. Чи є вони зараз, чи вони довкола нас є? Ті, хто, ризикуючи життям, не думаючи, кидаються на допомогу. Як ви гадаєте?
Звісно.
Звісно. Про кого можемо сказати, що Дон Кіхоти наших днів?
Наші військові.
100%. Ті, дякуючи кому ми зараз можемо спілкуватися, ті, хто рятували нас цієї ночі. Дякую, дівчатка, абсолютно з вами погоджуюся. На уроках я використовую різноманітні інтерактивні технології. Зараз їх багато, це і онлайн-кросворди, тести, Learning App. Мені подобається нова програмка Curipod, і я пропоную вам до неї долучитися. Чи зручно вам буде сканувати QR-код? Є у вас можливість?
Так.
Так? Будь ласка, долучіться, і ми спробуємо зараз з вами. Зараз посилю екран, вибачте, тут є додатковий звук.
Будь ласка, скануйте. І після цього, як ви доєднаєтеся, така програмка доволі весела, дітям подобається, тому що можна просто цифровий код забити, дається учасникам такий веселий нікнейм. І доєднавшись, так, зараз я бачу, що ви реєструєтеся, так, є у мене учасники, і я спробую активізувати це завдання. Отже, напишіть, які слова характеризують Дон Кіхота. Це вправа хмаринка слів. Ми можемо одразу давати дітям, але мені цікава ваша думка. Отже, розпочинаємо діяльність. Будь-які слова, які, на вашу думку, відповідають образу героя. Так, є, надсилайте. Можу я завершати діяльність? Так. Отже, показую хмаринку слів. І що ми бачимо? Ну, яке слово, видно, не дописалося. Чи можна вважати його добрим?
Так, він хотів всім
Так.
Безумовно.
допомогти.
Легковажний, дякую за ще таку конструкцію. Доволі цікава позиція. А чому він сміливий, як ви гадаєте?
Ну, просто він, коли комусь допомагав, то він не сильно... Ну, от, наприклад, був випадок, коли Дон Кіхот побачив, що б'ють пастушка, якщо не помиляюся, і він не побоявся підійти і його захистити. Тобто він проявив сміливість.
Дякую. Дякую, дівчата. Далі продовжую. Дуже цікава вправа кубування, ви з нею знайомі. Мені здається, що цікавою формою було б і порівняти кола Вена, звична для нас форма, коли ми порівнюємо таких нібито різних героїв. Про мене то у них є багато схожого. За тим, що мало часу, я не приділю їй більше уваги, але здається, що в цьому можна попрацювати. Окрім цього, є форми, які ви бачите на екрані, вони є доречними і дуже цікавими. На початку нашої зустрічі я вам пропонувала обрати картину, яка відповідає вашому баченню. Я обрала картину Олега Шупляка. Мені дуже подобаються його двозори, і ось за допомогою штучного інтелекту я згенерувала таке зображення. А що ви побачили в цьому? Прокоментуйте, будь ласка, як ви зрозуміли? Про що це? Я повторюю. Як ви гадаєте, про що це?
Можливо, про те, що ти сам твориш своє життя якось, я не знаю.
Вау, клас! Коли ми читаємо твір, ми бачимо думки автора. Коли ми аналізуємо, ми бачимо самі себе. І ми з вами сьогодні малювали свої портрети. Чи сподобався вам ваш портрет сьогодні?
Так.
А мені дуже сподобалась ваша робота, дівчата. Дякую. Я починала з японської філософії і хочу завершити японською легендою. За традицією, коли кораблі відпливали, між ними, членами екіпажу і тими, хто проводжав, протягувалися стрічки. Коли корабель відпливав далі, стрічки рвалися, залишаючись в руках одних та інших на згадку. Наша з вами зустріч підходить до фіналу. Оберіть, будь ласка, стрічки, які вам сподобалися. Колір.
Дякую.
Червона.
Так, червона, обидві червона. Ну, для кожного кольору є певна рефлексія, тому якщо ви брали червоний, скажіть мені, сподобалось вам чи ні сьогодні?
Так, дякуємо за урок.
А що ви хотіли додати або змінити?
Та нам все сподобалось, тому якось так.
Я вам дуже вдячна. Коли я була студенткою, було правило трьох «з». Зазубрив, здав, забув. Я хотіла вам сьогодні показати правило трьох «з» вчителя зарубіжної літератури. Зацікавити, здивувати і задіяти. Чи вдалося мені з вами сьогодні це?
Так.
Дівчата, я вам дуже вдячна за допомогу, за підтримку, мирного дня і тримаємося. Дякую, дівчата.
Дякую, навзаєм.
Навзаєм.
Всього найкращого.